Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 17. Чистота, що засліплює. Янь Лінь не очікував, що в маєтку графа Ціньюань буде так гамірно. Оскільки сам граф особисто поговорив із ним, він не міг піти, зміг вирватися тільки під вечір. Спершу він збирався піти до вежі Дзянсяо, але коли дістався перехрестя, виявив, що прохід перекрито солдатами. Він дізнався, що у вежі з'явився убивця із завданням ліквідувати чиновника двору, від чого Янь Лінь майже впав у паніку. Княжич хотів пройти всередину, але оскільки там був Сє Вей, він не насмілився поводитися зухвало. На щастя, хтось пішов передати повідомлення і коли повернувся, привів із собою Цзян Сюенін. Нін-Нін! Побачивши її, Янь Лінь був настільки схвильований, що навіть не звернув уваги на оточення. Він узяв дівчину за руку і уважно оглянув із голови до п'ят. «Ти не поранилася? Ти ж не падала, правда?» Цзян Сюенін була вражена після того, як опинилася в цій неочікуваній ситуації. Хоча вона й дійшла сюди, та ноги все ще тремтіли, і вона не могла отямитися навіть після зустрічі з Янь Лінем. Він кілька разів покликав її, перш ніж Сюенін кліпнула. Вона лише сказала: «Я в порядку, мене налякали, але не поранили». Хоч дівчина і не отримала травм, її маленьке обличчя було таким блідим, що в ньому ніби не залишилося й краплі крові, а приголомшений вираз свідчив про те, як сильно вона злякалася. Брови Ян Ліня зійшлися ще щільніше. Він стиснув руки своєї Нін, відчуваючи, якими крижаними були її пальці, і серце юнака на мить стислося, проте він усе ж пом'якшив голос, щоб заспокоїти її. «Не бійся, не бійся, я тут, поряд із тобою. Це все моя провина, не варто було звертати увагу на тих людей у маєтку графа Ціньюань. Я не повинен був просити тебе чекати у вежі Дзянсяо, тоді б ти не зіткнулася з убивцею». Чого ж боялась Цзян Сюенін? Не вбивці. Тим, кого вона справді боялася, був цей святий наставник імперії Сє Вей, якого всі вважали таким великим. До того ж, згадавши ту розмову, що тільки-но відбулася між ними, вона зрозуміла, що Сє Вей насправді знав про її стосунки з Ян Лінем. Коли його підлеглий прийшов, він повідомив лише про те, що Ян Лінь хоче увійти, але не згадав її. Сє Вей, однак, одразу ж подивився на неї, а потім покликав Дзяньшу, щоб той провів Сюенін. Слід пам'ятати, що раніше, коли вона виходила з Янь Лінем, вона завжди була переодягнена в чоловіка, і про це ніхто не знав.
Як Сє Вей довідався про це? У цю мить Цзян Сюенін перебирала безліч можливостей. Можливо, це було пов'язано з маєтком князя Юньї чи з її батьком Цзян Бояо, але у будь-якому випадку для наставника імператора це було щось давно відоме. Тоді виходить, що Сє Вей з минулого життя також знав. Якщо це так, то тепер зрозуміло його поважне і відсторонене ставлення до неї. Вона зрадила Янь Ліня, опосередковано завдала шкоди маєтку князя Юньї і навіть пізніше використала Джоу Інджі. Цзян Сюенін відчувала гаряче тепло від долонь юнака, ніби відлуння жару його серця. Коли дівчина підняла голову, її погляд зустрівся з його щирим і стурбованим поглядом. На мить їй стало страшно дивитися Янь Ліню прямо у вічі. Через її жорстокість, через її лицемірство. Янь Лінь усе ще хвилювався за неї. Ти сьогодні злякалася, тож краще поїдь додому, ляж спати раніше, щоб відновитися. Давай не підемо на свято ліхтарів. Коли наступного разу його влаштують, я обов'язково відведу тебе. Кажучи це, княжич допоміг їй сісти в паланкін, що стояв поряд. Та серце Цзян Сюенін було наповнене дивною гіркотою. Вона схопила Янь Ліня за руку. Ні, я хочу піти. Вона стримувала сильне бажання розплакатися, лише злегка посміхнулася юнакові, намагаючись переконати, що з нею все гаразд. Янь Лінь просто спокійно дивився на неї. Після довгого мовчання він засміявся. <laughs> Отже, ти сама сказала, що хочеш іти. Як тільки Янь Лінь це вимовив, підійшов ближче, обійняв її за талію і посадив на коня. Цзян Сюенін навіть не встигла зреагувати. Вона широко розплющила очі і не стрималася, тихо вигукнувши: «Янь Лінь!» Молодий князь розсміявся і, нічого не пояснюючи, ухопився за сідло та сів позаду неї. Однією рукою він тримав поводи, а другою змахнув батогом. Він обійняв її і пустив коня в галоп. Кінь ударив копитами і чкурнув уперед. Легкий осінній вітер бив їм у обличчя і проникав крізь складки одягу, коли вони мчали повз ряди перехожих і будинків по обидва боки вулиці. Спиною Цзян Сюенін щільно притискалася до широких грудей юнака, вона чула лише свист вітру та його веселий сміх у себе біля вуха, а серце билося навіть швидше, ніж тоді, коли вона стикнулася з убивцею та Сє Веєм трохи раніше. Їй було зовсім непросто оговтатися. Сюенін не стрималася. «Ти що, з глузду з'їхав?» Груди Янь Ліня здригалися від сміху, і він самовдоволено сказав «Так!». Цзян Сюенін здивовано усвідомила, що від злості не залишилося й сліду. Янь Лінь бачив, що вона боїться, але замість того, щоб сповільнити коня, ще дужче підстьобнув його і запитав: «Тепер ти не боїшся, правда?» Цзян Сюенін подумала, що мало не померла від страху, і була готова відповісти йому в тому ж дусі, але щойно вона зібралася це сказати, раптом завмерла.
Справді. В ту мить, коли княжич посадив її на коня і вони помчали вулицею, усе, що Сюєнін пережила в башті Цзянсяо, стало порожнім і розвіялося з голови. Вона просто забула про це. Усвідомивши це, Цзян Сюенін і сама не знала, чому більше радіти – зворушливому жесту Янь Ліня чи тому, що є нагода його далі лаяти. Але щойно дівчина злізла з коня, її ноги підкосилися, і вона ледь не втратила рівновагу. Янь Лінь допоміг їй утриматися, але, побачивши, що він все ще усміхається, Нін розсердилася, стиснула кулачок і вдарила його. «Ти ще смієшся? Спробуй ще раз, побачиш!» Цзян Сюенін, будучи жінкою, била не сильно, а Янь Лінь змалку виховувався у військовій родині. Його майстерність у бойових мистецтвах була вражаючою, тож йому не було чого боятися її ударів. Він просто стояв і дозволяв їй бити себе скільки заманеться. «Ай, боляче, боляче, дуже боляче!» Цзян Сюенін глянула на нього і вирішила, що досить. Будь-хто міг би здогадатися, що насправді княжич зовсім не відчував болю. Груди юнака, що практикував військове мистецтво, були міцними. Не те, щоб він зовсім не відчував її ударів, але проблема полягала в тому, що боліли її власні руки. Вона розвернулася і пішла в бік гамірного свята ліхтарів. «Мені нема коли возитися з тобою». Янь Лінь не образився, він лише усміхнувся і побіг слідом, а трохи згодом заговорив. «Там є карамельні фігурки, хочеш одну? Дивись, вони запускають ліхтарі, давай ми теж запустимо. Нін-Нін, глянь, що в неї на голові, так гарно, я куплю тобі таку ж. Ліхтарі, ліхтарі! О, а там загадки на ліхтарях. Ходімо, підемо разом. Цзян Сюенін за своєю природою була пустотливою. Після свого переродження це був перший раз, коли вона по-справжньому вийшла на вулицю. Спершу їй було трохи незвично, але у супроводі Янь Ліня, який не вгамовувався, сипав різними питаннями, колишня імператриця невздовзі знову нарешті відчула себе молодою. Вона йшла крізь натовп, без жодних обмежень. Цей бік світу був не таким тісним, як палац Куньнін. Він був широким і безмежним, як океан, дозволяючи такій рибці, як Сюенін, вільно і радісно плавати в ньому. Так вона згадала, чому ще з дитинства їй завжди подобалося бути поруч із Янь Лінем. Вона була дівчинкою, що виросла в селі, але після повернення до столиці їй доводилося дотримуватись суворих правил маєтку. Юна Нін боялася, що її не любитимуть нові батьки, і що інші будуть насміхатися з неї через те, що вона не така досконала, як її сестра, вихована в маєтку. Дівчина не могла вийти за ворота цілими днями, і люди та справи, які вона бачила, завжди були одними і тими ж, що було надзвичайно гнітюче і нудно.
Саме Янь Лінь дав їй можливість вирватися з усього цього. Хоч він був молодим, але вже побував у багатьох місцях разом зі своїми батьками і знав більше, ніж звичайна людина. Княжич не лише водив її безтурботно бавитися у столиці, а й розповідав їй про величні ріки та гори, про які вона раніше й не чула. Він був яскравим вікном, яке відкривало для неї все, що могло її зацікавити. Він також дав їй ту любов, якої вона ніколи не отримувала. Янь Лінь був найяскравішою, найбарвистішою плямою на тому полотні. Яким же холодним тоді було її серце, якщо вона могла з такою жорстокістю поранити цього щирого юнака тими немилосердними словами в тому році. Янь Лінь повів Цзян Сюенін відгадувати загадки на ліхтарях. Хоч призи за відгадані загадки були лише дрібничками, але найбільша перевага полягала в тому, що це нічого не коштувало, тож здавалося, ніби вони отримали їх задарма. Коли в руках Сюенін опинилася ціла купа цих речей, вона була набагато щасливішою, ніж якби придбала їх. Вулиці були прикрашені гарними ліхтарями. З настанням ночі все засяяло. Прогулюючись серед вогнів, здавалося, ніби блукаєш у морі світла. На узбіччях вулиць продавали різноманітні закуски. Янь Лінь помітив торговця, який гучно кликав перехожих купити його кошики з рисом куряча голова. Він пригадав, як Нін-Нін любила цю страву, потягнув її, щоб купити трохи цих смаколиків. Людей, які бажали придбати їх, було дуже багато, тож у кінці свята кошиків залишилося зовсім небагато. Побачивши охайно вдягненого Янь Ліня, дрібний торговець швидко всміхнувся. Це щойно привезли з Суджоу. Це рис куряча голова найвищої якості з фіолетовими квітами. Дуже смачний. Хочете спробувати? Рис куряча голова, який ще називають колючою водяною лілеєю, зазвичай вирощують на півдні. Назву він отримав через схожість на курячу голову, але їстівною частиною є рисинки всередині, коли їх розкривають, тобто ядро. Це дещо схоже на насіння лотоса. Янь Лінь узяв кілька зерен, роздивився і сказав: Останнім часом стан річки Цяохе не дуже добрий. Як такий свіжий рис куряча голова міг бути доставлений із Суджоу? Навіть личі, відправлені швидкою доставкою на відстань у 800 лі, не прибувають так швидко. Це ж із моря Шіша, чи не так? Торговець тут же засміявся. Так, так, ви дуже проникливі. Але на смак це не гірше, скуштуйте. Янь Лінь розкрив один плід, дістав кругле зернятко всередині і підніс його до губ Цзян Сюенін. Дівчина інстинктивно відкрила рот. «Смачно?» – запитав Янь Лінь. Дівчина кивнула.
Тоді дайте мені все, що лишилося, сказав Янь Лінь. Він простягнув срібну монету і, не чекаючи решти, загорнув залишки рису куряча голівка та пішов. Цзян Сюенін весело гралася і їла всю дорогу, а коли нарешті втомилася, Янь Лінь привів її посидіти на сходах перед храмом Байго. Перед храмом росли великі гінкгові дерева. Восени листя всіх дерев жовтіє, а опале вкриває землю. Вечірні заняття в храмі вже закінчилися. Вулиці вдалині були сповнені галасу і метушні, але тут поруч лунав вечірній дзвін і панували мир та тиша. Янь Лінь сидів поряд із Цзян Сюенін. Останніми днями він теж чув про справи в домі Дзян і зауважив, що вона справді дещо змінилася. Вже не була такою, як раніше. Юнак хотів про це запитати, але коли обернувся, побачив, як Нін-Нін сидить на сходах, підібравши ноги, і зосереджено їсть останній шматочок рису куряча голівка. Зазвичай люди дістають зернятко всередині і відправляють до рота, щоб з'їсти. Але Сюенін звикла нахилятися і клювати його прямо так, як курка клює зерно. Тож він розсміявся. У чому ж вона змінилася? Вона все ще була його Нін-Нін. Янь Лінь теж трохи втомився, тож ліг поряд із нею на сходах і вдивився в зоряне нічне небо. Усміхнувшись, він сказав: «Нін-Нін, скоро моя церемонія повноліття». Цзян Сюенін зупинилася і замовкла. Вона не хотіла навіть згадувати про те, про що юнак насправді волів заговорити, тож вирішила змінити тему. «У мене є людина, яку я хочу тобі порекомендувати». Янь Лінь зацікавився. «Хто це?» «Його звати Джоу Інджі», – відповіла Цзян Сюенін. «Спершу він був слугою нашої сім'ї, а згодом працював на мого батька, який влаштував його в імператорську варту. Останніми днями, здається, з командиром Джоу щось сталося, і він прийшов до мене з проханням. Хоче зблизитися з тобою». Янь Лінь чув про цю людину раніше. Він не став ставити додаткових питань, лише сказав: «Хай принесе мені свою візитівку». Якщо це було в його силах, він завжди намагався виконати її прохання. Ця відповідь була майже такою самою, як і в минулому житті. Цзян Сюенін згадала Джоу Інджі. Вона хотіла запобігти повторенню помилок маєтку князя Юньї з минулого життя, а також урятувати Янь Ліня, але зараз вона була ніким і могла використати лише цього чоловіка. Врешті Нін не мала певності у тому, що робить, і чи зможе їх урятувати. У цей момент вона повільно опустила руку. Сюенін затисла свіжий горішок курячої голівки між пальцями. Її вії злегка здригнулися, перш ніж вона раптово запитала.
Янь-Лінь, ти так добре до мене ставишся. Що саме тобі в мені подобається? Хоча вона й була вродливою, інші молоді панянки в столиці також не поступалися красою. Що ж до її характеру, він був примхливішим і більш розпещеним, ніж у інших. Її вміння також були цілком посередніми, і, як казала власна мати, вони і не варті і виїденого яйця. Але Янь Лінь любив саме це. Він подумав, що вона дурненька, і сказав так, ніби це було само собою зрозумілим. Коли я вперше побачив тебе, я відразу зрозумів, що ти відрізняєшся від усіх інших дівчат у столиці. Твої очі, коли ти дивишся на людей, справжні, і ти не вмієш нічого приховувати. Якщо ти чогось хочеш, ти йдеш і береш це. Коли ти незадоволена, ти не соромишся це показати. Коли ти щаслива, ти можеш потішити кожного, а коли тобі сумно, ти хочеш сховатися і поплакати. І я подумав, ось це та людина, яку справді варто берегти. Це, мабуть, дуже щасливе відчуття, якщо я зможу змусити її думати про мене щодня, дивитися на мене з очікуванням і дарувати мені своє серце. Очі Цзян Сюенін знову наповнилися слізьми. Але ніхто інший мене не любить. Ванян мене не любила, мати мене не любить, слуги в маєтку мене не люблять. І всі інші в столиці теж мене не люблять. Хіба ти не думав, що ти покохав не ту, Янь-Лінь? Ти знаєш, я не завжди залишуся тією маленькою дівчинкою, якій досить бути в твоїх долонях. Я виросту, я зіпсуюсь. Янь Лінь нарешті помітив тремтіння в її голосі і повільно підвівся на сходах. Юнак дивився в очі Нін-Нін, обрамлені почервонінням, і відчував, як його серце стискається від жалю. Він простягнув руку, щоб погладити дівчину по голові, потім засміявся. <laughs> Яка дурниця. Подумай, твоя Ваннян насправді не була зобов'язана розкривати в маєтку, що ти та твоя сестра були переплутані. Якби вона нічого не сказала, твоя сестра назавжди залишилась би єдиною дочкою родини Цзян. І навіть якби Ваннян померла, таємниця була б похована разом із нею. Але перед смертю, хоча і власна кров була ще жива, вона все ж таки ризикнула, аби відправити тебе назад у маєток, навіть якщо це завдало тобі страждань. Як ти можеш казати, що вона тебе не любила? Сльози скотилися по щоках Цзян Сюенін. Вона згадала Ваннян. Також згадала браслет, який Ваннян вклала їй у руки, аби передати Цзян Сюехуей перед своєю смертю. Вона не знала чому, але, хоча й намагалася стримати сльози, заплакала ще дужче. Куряча голівка була просочена слізьми. Янь Лінь відчув біль у серці і забрав її з пальців дівчини, потім поклав собі до рота, відчуваючи гіркий і солоний смак.
«Моя Нін-Нін заслуговує на найкраще кохання в світі», – сказав він. Цзян Сюенін сховала голову і продовжувала плакати. У тьмяному туманному світлі рожеве обличчя дівчини було схоже на холодний епіфілум, що розквітає під місяцем, а її сльози, що стікали по щоках, сяяли у світлі нічних зірок. Це виглядало так беззахисно і викликало душевний біль. «Не плач», – м'яко промовив Янь Лінь знову. У цю мить княжич відчув, ніби ним заволодів демон. Він більше не контролював ні своїх думок, ні рухів. Він раптово нахилився і торкнувся її обличчя трохи тремтячими пальцями, а тоді повільно наблизив свої губи. Помалу він змахнув сльозинку поцілунком. Немов маленьке звірятко, у якого виросли зуби, але яке все ще залишалося слухняним, юнак нерішуче наблизився до неї. Цзян Сюенін була приголомшена, але Янь Лінь відчув, як усе його тіло спалахнуло, коли його губи торкнулися її щоки, навіть серце несамовито калатало в грудях. У цю мить молодий князь майже не усвідомлював, що робить, та його губи вже ковзнули нижче і, навіть не помітивши цього, опустилися на м'які губи дівчини. Її губи були трохи холодними, його губи були гарячими, як вогонь. Ця різниця в температурі миттєво протверезила Янь Ліня, щойно вони зіткнулися. Він зазирнув у глибину очей, у яких не зумів розгледіти ні шоку, ні здивування, і одразу відпустив її, немов обпікся об розпечене залізо, і поспіхом відступив. Я... Що він щойно зробив? Обличчя Янь Ліня раптово залилося рум'янцем. Відчуваючи зніяковілість, він різко розвернувся спиною і почав кашляти. <clears throat> Я був неввічливим. Цзян Сюенін не знайшла, що сказати. На сходах перед храмом на якийсь час запанувала тиша. Юнак чув тільки шалений стукіт власного серця. Він подивився на гінко, з якого вже майже опало все листя, і після довгого мовчання, все ще стоячи спиною до дівчини, що сиділа на сходах, сказав: «Нін-Нін, після мого обряду повноліття виходь за мене заміж».